Хочете займатися фейсбілдингом, але дуже боїтеся собі нашкодити? Зараз я вам дам кілька порад, які точно вас убережуть від нових зморшок. Перше, обов'язково займайтесь перед дзеркалом, тому що навіть якщо ви кінестет і вам здається, що по відчуттях ви робите краще, в ситуації з фейсбілдингом це не так. Коли ви себе не бачите, на вашому обличчі можуть відбуватися будь-які процеси, м'язи можуть скорочуватися, а ви цього навіть не відчуєте. Дзеркало допоможе вам зрозуміти, що не так, і підкоригувати. Свідомо відключити певні м'язи. І друге, коли ви робите будь-яку вправу, уважно спостерігайте в дзеркалі, чи не з'являється нових зморшок в зоні, на яку ви робите, або в сусідніх зонах. І якщо такі зморшки з'являються, вам потрібно негайно припинити виконувати цю вправу, тому що вона точно вам нашкодить. І тоді ви можете звернутися до професіонала, наприклад, до нас, і запитати, чи коректна ця вправа, і якщо вона коректна, то що вам підкоригувати, як по-іншому її робити, щоб вона вам не робила нових зморшок. І тоді у вас все буде класно. Запам'ятайте, фейсбілдинг, правильний фейсбілдинг – це дуже дієвий інструмент, якщо ви використовуєте його правильно і з допомогою професіоналів.